В сьогоднішньому відео ми розкажемо, як нанести пластичну декоративну штукатурку MATERA одразу в декількох кольорах. Тонуємо матеріал в необхідний нам колір. Беремо на шпатель два кольори, заздалегідь визначивши, який з них буде домінуючим. Наносимо штукатурку на підготовлену стіну направленими рухами в залежності від бажаного малюнку. Товщина шару регулюється самостійно, оскільки матеріал м'який та пластичний і не містить твердих наповнювачів. Контролюємо рівномірність шару по всій стіні та розкладаємо малюнок. Весь матеріал зі шпателя. Через дві години на частково висохлий матеріал ми нанесли додаткові яскраві штрихи. Після повного висихання матеріалу покриваємо поверхню захисним лаком.